Другий дивізіон зенітно-ракетного комплексу «Петріот» розпочав бойову роботу в Україні. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал Микола Олещук.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Він підкреслив, що це посилює роботу української, особливо протиракетної оборони. Нагадаємо, що двадцять третього квітня у Збройних силах України повідомили, що перший дивізіон системи «Петріот» уже заступив на бойове чергування в Україні. А в Міністерстві оборони України уточнили, що до України прибули уже три системи «Патріотів» від Сполучених Штатів, Нідерландів та Німеччини.
Солдати Фінляндії та Швеції проводять спільні військові навчання. Війська відпрацьовують десантні операції. Маневри проходять у межах навчання «Аврора-дві тисячі двадцять три», найбільших військових навчань Швеції за останні двадцять п'ять років. У них задіяні близько двадцяти шести тисяч солдатів із чотирнадцяти країн. Це Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина. Участь у маневрах бере і Україна. «Аврора-дві тисячі двадцять три» передбачає навчання на суші, у повітрі та на морі. Мета вишколів – допомогти Швеції зміцнити свою оборону та здатність працювати із міжнародними партнерами. Тренування розпочалися незадовго після того, як Фінляндія стала тридцять першим членом НАТО. Заявку країна подавала разом зі Швецією.
Ми почуваємося безпечніше, відколи Фінляндія вступила до Альянсу.
Even though that Finland had joined NATO and we're waiting for, for, for the, uh, the membership, it, it is of great importance.
І ми, звісно, почуватимемося ще безпечніше, коли самі приєднаємося до НАТО.
We feel safer today when Finland has joined, and we will be, of course, even more safer when we are joining NATO.
Але для цього нам потрібно продовжувати наші чудові навчання, які ми проводили стільки десятиліть тому.
But before that, prior to that, we need to
Німеччина може розмістити у Литві додаткові військові сили. Йдеться про розгортання однієї бригади. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа після переговорів із німецьким канцлером Олафом Шольцем. Розгортання військових відбуватиметься поступово аж до дві тисячі двадцять шостого року. Торік лідери обох країн домовилися розмістити в Литві бригади німецьких солдатів. Проте погляди Науседи та Шольца відрізняються щодо масштабів цієї операції. Литва прагне, аби німецькі війська були постійно розгорнуті в країні, але наразі функціонує лише штаб частини. У Берліні заявили, що зазначена бригада буде частково розміщена у Литві, а решта військ – у Німеччині.
Незламна країна, незламні українці. І ця частина ефіра, яку я чекала увесь сьогоднішній день, бо це ті емоції, на які ми з вами заслуговуємо. У мене дуже особливі гості. У мене а, Ігор Федосенко, інструктор-кінолог, сапер, військовослужбовець Сил територіальної оборони України. І там з нами ще є Аеліта. Собака-сапер. Вона поки соромиться виходити на камеру, але ми дуже сподіваємося, що е, протягом ефіру зможемо її трошки розговорити. Ми все зробили, і цяцічки їй принесли, і е, <laughs> сподіваємось ближче познайомитися. А, пане Ігорю, розкажіть там, поки ми будемо <laughs> намагатися Еліту витягти, розкажіть, скільки їй років, коли вона почалася, почала займатися саперною справою і як потрапила в ну, на бойові дії?
Еліта, її вік півтора роки, це бельгійська вівчарка. Розпочали наші з нею заняття та з початком повномасштабного вторгнення. О, десь в, на початку березня ми почали робити перші кроки, та встановлюючи в підготовці.
Це, її, це вона цуциком ще була фактично, да?
Фактично так, вона була цуциком, от, і ми розпочали вже готуватися <clears throat> до її застосування. Після первинної підготовки та ми вирушили на Херсонський напрямок, в місто Миколаїв, і вже потихеньку почали її підпускати плавно, поетапно, для того, щоб...
Це ще в рамках навчань, виходить, було?
Так, ми певні навчання ми проходили безпосередньо на місті Миколаєві, та й потихеньку ми почали її підпускати до виконання тих завдань, які перед нами стояли.
А які завдання стоять зазвичай?
Це мінно-пошукова собака, мінорозшукова. Її основне завдання – це пошук мін та вибухонебезпечних пристроїв на дорогах, так, та інших територіях для безпечного проїзду колісної та гусеничної техніки. Вона забезпечує, дає ту якість в складі групи того, щоб все було безпечно.
Угу. А ви ж ви до повномасштабного вторгнення з військовою справою не були пов'язані, так?
Ні, я з дві тисячі одинадцятого року я закінчив кінологічний навчальний центр Державної прикордонної служби України, але з іншою собакою.
А. Ага.
У мене був лабрадор, собака-детектор з пошуку стрілецької зброї і боєприпасів. О, і ми закінчили цей центр і розпочали виконувати наказ на охорону державного кордону на різних ділянках. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми вирушили в зону проведення антитерористичної операції на ділянці Луганського прикордонного загону, були дев'ятнадцять місяців о, і працювали.
А скільки умовно, який робочий стаж має бути, так, у собаки пошукового? Оцей лабрадор, з яким ви працювали, він потім як на пенсію вийшов?
Він вийшов приблизно десь вісім з половиною років, і він жив в мене вдома, це була моя власна собака. Він жив в мене вдома, жив довго і, і щасливо, та в нього була гарна пенсія.
І щасливо по себе. А Еліта, вона ж за так три місяці на підготовку, це ж мало, та, для, для собаки-сапера, чи достатньо?
Так, це, так, це, це дуже мало, це така...
Іди до нас, іди до нас, іди до нас.
Пер, пер, Давай, Жечки. Це, це, первин, це первинна підготовка.
Ну іди до нас, ну покажись людям. У нас просто нема вибухівки, і тому і тут скучно.
Це первинна підготовка, такі встановлюючи стендова робота і привчання її до, до запахів і відпрацювання системи пошуку.
Ну йди до нас.
Тому ми трошечки скоротили програму і вже почали потихесеньку підпускати, да, до виконання тих бойових завдань. Спочатку простих, дуже, дуже простих, простих, і потім ми потихесеньку нарощували вже ті наші навички, вдосконалювали вже.
Саме так.
А в Аеліти ж нагорода є, так?
Так є.
Хрест за оборону рідної держави. А за що дали?
О, за нашу ту роботу, яку ми виконували, і було дуже приємно, що все-таки побач-, все-таки відмітили так, і дуже добре, що це воно, ну, вона це отримала, і ми стара-, старалися і робили ну, своє.
А як відзначають, коли собакам дають службовим нагороду?
Ну, і, вони від-, я відзначав так, знаєте, як, як військовий, а собака відзначала це ласощами, іграми.
На, м'ячик, м'ячик, дивись.
Тобто, ну, вона була, лайки.
Ой, красуня, ой, красуня.
Ось, вона була відзначена бон-, бонусами, була відзначена, то і смачними смаколиками.
А якщо, ну, ми тренуємо собаку для... Яка для неї винагорода, так? Ну, от, це ж, вона ж це як сприймає? Як гру виходить?
А сама, саме початкове навчання, воно дійсно є гра.
Ти моя красуня, ти моя красуня.
Це спочатку вона шукає свою улюблену іграшку, потім,
Дивися, хочеш? Ну, це не твоя улюблена, це твоя...
потім, потім йде привчання до запаху. І собака, як запах для собаки, це не є щось основне. Їй найголовніше отримати потім винагороду, да, свою любиму іграшку і ласощі, і емоції від свого провідника.
Ну. Тобто йде рівномірно, так? Чи у нас, ми говорили з Леслі, з собакою емоційної підтримки, і для неї було саме голов... ну, саме таке найбільше заохочення, це щоб їй сказали, ти така хороша дівчинка, ти така молодець, ти така це.
Та, а для еліти це її улюблений м'ячик, тобто вона отримує це підкріплення, так, і для неї це є найголовнішим бонусом.
А для Еліти що?
Також наша емоція, також е, я її підкріплюю м, після виконання, да, завдань, і вон, коли вона працює результативно, вона отримує ще таку заміночку, тобто я її розслабляю, після того вона отримала бонус, супербонус, і отримала такий маленький релакс, і вона заради цього собаки працюють, заради нашої підкріплення наших емоцій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.